Був в АТО і вів справу проти втікача Януковича. Кравченко опікувався понівеченою Бучею, а згодом і всією Київщиною. З багаторічним досвідом в прокуратурі Руслан Кравченко обійняв найвищу посаду – Генерального прокурора України. Попри злети і падіння, Верховна Рада все ж підтримала призначення Кравченка з подачі самого Володимира Зеленського. Чим відомий Руслан Кравченко та чи зможе уникнути шляху колишніх генпрокурорів, дивіться вже за мить на КиївВладі. Руслан Кравченко народився у 1990 році в нині окупованому Сєвєродонецьку на Луганщині. Спочатку навчався у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, а згодом на військово-юридичному факультеті в університеті Ярослава Мудрого. Там він здобув диплом за спеціальністю правознавства, а також отримав звання лейтенант юстиції. Вищу освіту Руслан Кравченко здобув не в надто приємні для України часи, в каденцію втікача Віктора Януковича. Одразу ж почав працювати в тодішніх правоохоронних органах, як у розпорядженні генпрокурора, так і у військового прокурора. Як ви зрозуміли, Кравченко тісно пов'язаний з прокуратурою. До початку війни в Україні він обіймав посаду слідчого Севастопольської прокуратури. Його відділ стежив за дотриманням законів у воєнній сфері в Криму, тобто у сфері оборони, військових формувань, частин та об'єктів. Проте почалася війна, і Руслан Кравченко, як і багато інших посадовців, переїхав на безпечну територію України. Протягом кількох місяців він встиг попрацювати і в Рівненській, і у Львівській прокуратурі на посаді старшого прокурора. Вже у вересні брав участь в антитерористичній операції за контрактом, а також був прокурором військової прокуратури у Дебальцеве та Бахмуті. За службу отримав статус учасника бойових дій. У 2015 році почав працювати у Головній військовій прокуратурі Генпрокуратури. І так сталося, що саме Кравченку доручили найбільш гучні справи. Наприклад, на посаді прокурора він вів справу президента-втікача Віктора Януковича, де його в підсумку визнали винним у державній зраді та пособництві у веденні війни. Не менш гучною була справа проти бійців «Торнадо», зокрема і щодо Моджахеда, яким закидали особливо тяжкі злочини проти мирного населення. Тоді він також був прокурором. У 2019 році він став заступником військового прокурора Центрального регіону України і навіть подався на посаду прокурора САП, але не пройшов відбору. Та після цього Кравченко не полишив своїх амбіцій і перейшов працювати до Офісу генпрокурора. Там він очолив управління, що займалося розслідуваннями злочинів у сфері оборонно-промислового комплексу.
З 2021 року вже активно почав досліджувати Київщину, а точніше перебрався до Бучанської окружної прокуратури. Там він протягом 2 років був начальником. У 2023 році Руслан Кравченко взяв участь у конкурсі на посаду голови НАБУ, проте посаду він не отримав. Після невдалої спроби Руслан Кравченко витягнув щасливий білет. Указом президента Зеленського його призначили на посаду голови. І не де-інде, а в Київській обласній військовій адміністрації. Наприклад, нардеп Ярослав Железняк публічно стверджує, що Кравченко – людина, яка завдячує своєму кар'єрному росту голові НБУ і другу Андрія Єрмака Андрієві Пишному. Хай там як, за час свого правління Кравченко запам'ятався як позитивними, так і негативними зрушеннями. То нібито реалізація нових об'єктів на Київщині, то завищені закупівлі, то залучення меценатів, то знову ж таки довгі темпи відбудови. Наприклад, саме за Кравченка збудували містечка для внутрішньо переміщених осіб, розпочали реформу шкільного харчування та передали мільйони на допомогу Збройним силам. Свого часу КиївВлада робила з ним інтерв'ю, де Кравченко детально розповів про виклики на посаді голови військової адміністрації. Посилання в описі під цим відео. У грудні минулого року Кравченка звільнили і перевели на іншу, не менш престижну посаду. Очолив він цілу державну податкову службу. На початку свого призначення він обіцяв змінити ситуацію в податковій, зробити її прозорою, а також тією, що викликає довіру громадян. Почав він із заміни 15 керівників обласних утворень, а згодом навіть піднімав тему податків для користувачів OnlyFans. Нещодавно на просторах інтернету гуляли новини про можливе призначення Руслана Кравченко на посаду генпрокурора України. Зеленський особисто вніс його кандидатуру, і вже 17 червня Кравченко офіційно став генеральним прокурором. Бажаємо йому не повторювати минулих помилок та не виїхати за кордон послами, як це зробили і Костін, і Венедіктова. Принагідно пропонуємо вам задонатити на Збройні Сили України. Зараз ми збираємо на потреби Сталевої сотні, яка воює на найзапекліших ділянках фронту. Підписуйтеся на КиївВладу, ставте вподобайки та напишіть у коментарі, чи зможе, на вашу думку, Руслан Кравченко гідно обійняти посаду генпрокурора.